Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки. Порада професіоналів у телепроекті «Запитайте в аптеці». Програма створена за підтримки мережі аптек Д С.
Часто ми приходимо до аптеки, одразу звертаємо увагу на велику кількість ліків та людину по той бік віконця. Їй ми передаємо рецепт від лікаря, питаємо поради. У неї ж вимагаємо рекомендації. Хочемо побачити посмішку на обличчі та турботу в очах, аби бути певними, що лікарський засіб, який купимо в аптеці, покращить стан нашого здоров'я та усуне симптоми надокучливої недуги. Хто ж вони? Ті, у кого звикли питати поради та роз'яснення. Вони фармацевти, провізори, чи, як ми звикли їх називати, просто аптекарі. А що ми про них знаємо? Про їхній фах та заклад, у якому вони працюють? Можливо, хочемо дізнатися більше? Якщо так, то ходімо до аптеки разом з нами. Яке значення для вас та вашої родини має аптека? Ви звикли вважати, що це заклад охорони здоров'я чи просто магазин?
Зараз таке життя, що фактично абсолютно здорових людей не існує. І для себе, і для дітей своїх мушу ходити за ліками чи за іншими якимись косметичними чи іншими засобами в аптечні заклади.
Звичайно, велике значення має аптека, тому що моє життя набагато комфортніше, тому що можу дбати про своє здоров'я, здоров'я сім'ї.
Це е, швидка допомога. Тут можна придбати ліки і покращити здоров'я, чи щось, як терміново треба, біжиш в аптеку, як щось треба, сталося якесь нещастя чи щось.
Про фармацевтичні будні та невідомі аспекти роботи провізорів сьогодні нам розповідатиме Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Хотілося б почути про те, якою є роль аптеки у сучасній медицині та у житті кожного львів'янина. І зрештою, яким є сучасний аптечний заклад.
Сьогодні, як і багато років тому, аптека залишається закладом охорони здоров'я. Створюються і працюють аптеки для здоров'я людей. Основною метою діяльності аптеки є забезпечення населення якісними лікарськими препаратами та іншою продукцією медико-фармацевтичного призначення. Друга, не менш важлива функція аптеки – це надання відвідувачам належної консультації про правила прийому ліків. Адже завданням лікаря є своєчасно і правильно розпізнати хворобу, призначити ефективну схему лікування. В той же час завдання провізора – звернути увагу хворого на важливі аспекти лікарського призначення, пояснити, як правильно приймати ліки, як зберігати їх вдома, щоб лікування було максимально ефективним і безпечним.
Сьогодні аптека – це не тільки традиційні ліки. Сучасна аптека пропонує своїм відвідувачам лікувальну косметику, біологічно активні харчові добавки, мінеральні води, фіточаї та бальзами, дієтичне та дитяче харчування. У цьому випадку працівник аптеки виступає як консультант у підборі засобів для профілактики різних захворювань, покращення самопочуття, активного довголіття, підвищення працездатності та якості життя. Для повнішого інформування населення у деяких сучасних аптеках організовані спеціальні довідкові служби, так звана аптечна довідка. Її завдання – надавати інформацію про те, в якій саме аптеці можна придбати той чи інший лікарський препарат або інший товар з аптечного асортименту. Таку інформацію може отримати кожен бажаючий як за довідковим телефоном, так і безпосередньо у торговому залі аптеки, якщо у ній є такий довідково-інформаційний відділ.
Програма створена за підтримки мережі аптек "D S".
Пані Ірино, кожен з нас хоче довіряти фармацевтові та аптеці загалом. Саме тому ми хочемо знати, і не лише з допитливості, як дбають про якість ліків та нашу безпеку, яких заходів для цього вживають і за якими схемами працюють. Власне, для цього просимо вас розповісти, як працює сучасний аптечний заклад.
Для того, щоб ліки потрапили в аптеку, потрібно зробити цілий ряд, так би мовити, підготовчих операцій. Як же відбуваються ці невидимі для стороннього ока процеси? Працівники аптеки щодня формують замовлення лікарських препаратів, враховуючи попит населення та прогнозуючи найближчий період. Замовлення опрацьовують працівники відділу закупівлі і скеровують його постачальникам. Від постачальників ліки надходять до складу або у відділ запасів аптеки. Тут відбувається вхідний контроль якості лікарських препаратів. Кожна упаковка перевіряється на відсутність пошкоджень чи заводського браку. Також перевіряють наявність обов'язкових сертифікатів якості. Тільки після повної перевірки лікарські засоби та інша медико-фармацевтична продукція допускаються до реалізації. Щоб забезпечити належну якість ліків під час зберігання, створюються спеціальні умови. Різні групи ліків вимагають різних умов зберігання – в холодильнику, при кімнатній температурі, захищеному від світла місці, при різній вологості повітря. Ці параметри детально контролюються. Далі лікарські засоби поступають в аптеки, де аналогічно створюються оптимальні умови для зберігання, проводиться повторний вхідний контроль якості ліків, ведеться спостереження за препаратами під час їх зберігання.
Чи довіряєте ви порадам фармацевтів і чи використовуєте їх у процесі лікування та під час профілактики захворювань?
Роблю сама аналіз, якщо можу навіть іноді з кількох аптек, як то кажуть, і якщо бачу, що так щось мені допоможе, то звичайно, що користуюся порадами фармацевтів.
Якщо я, наприклад, не знаю, наприклад, щось прийшов запитатися, наприклад, немає інформації, вона мені е, говорить, ну то звичайно, що довіряю. Просто якщо є якась різна інформація, ну тоді вже буває, треба задуматись.
Ці лікарства більше допомагали, ті, що скажуть в аптеці, я скажу там свої симптоми, вони підберемо, дивлячись з того, що є з багатьох препаратів.
Пані Ірино, для більшості фармацевт – це консультант і порадник у світі ліків. Саме йому ми хочемо довіряти і від нього чекаємо влучної поради та рекомендації. Але ми майже нічого не знаємо про свого порадника, отож просимо вас, як досвідченого фармацевта, розповісти детальніше, у чому ж особливість вашого фаху.
Сучасна аптека має у своєму асортименті приблизно п'ять тисяч найменувань лікарських засобів та інших медичних товарів. Для того, щоб підтримувати цей немалий асортимент, працівники аптеки щодня стежать за наявністю того чи іншого препарату в аптеці, фіксують товари, запас яких закінчується, щоб вчасно поповнити їх. Також враховується призначення лікарів та попит на нові товари, щоб будь-який відвідувач у будь-який час міг придбати необхідні йому ліки. Для того, щоб працювати з таким широким асортиментом лікарських препаратів та супутніх товарів, потрібно, звичайно, мати спеціальну підготовку, здобути відповідні знання. Працівники аптеки, фармацевти і провізори – це спеціалісти із середньою спеціальною чи вищою фармацевтичною освітою. Аптечний працівник повинен добре знати склад і властивості лікарських препаратів, режим їх дозування при різних захворюваннях, особливості взаємодії ліків між собою, прояви можливої побічної дії, правила прийому ліків, їх основні аналоги та замінники. Особливістю професії фармацевта є те, що процес навчання триває постійно. Адже з'являються нові препарати, нові схеми лікування тих чи інших захворювань та методи їх профілактики, концепції здорового способу життя. Тому працівники аптеки проходять спеціальні тренінги, навчальні програми, семінари, курси підвищення кваліфікації. Крім того, робота фармацевта потребує знань та навичок у сфері психології спілкування, економіки та фінансів, роботи з комп'ютером. Усі ці знання працівник аптеки використовує у своїй щоденній праці, адже так важливо виправдати довіру відвідувачів, які приходять в аптеку за порадою, консультацією, за добрим словом та допомогою.
Пані Ірино, сподіваємося, що справжні професіонали та знавці-фармацевти ще довгий час матимуть силу та натхнення дбати про здоров'я львів'ян та їхню безпеку. А ті, в свою чергу, допомагатимуть вам працювати своєю довірою та розумінням.
А вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.